І всім привіт, з вами я, volnax. Ми продовжуємо виживати в Майнкрафт Хардкор 100 днів з новими босами. Як ви помните, ми копали шахту, да, а я за кадром продовжу трошки копати і вернувся трошки назад, там, де ми вже були. Відтоді я трошки позапускав ще очі, знайшов ті, які позапускав, вони, оказується, у мене просто на потолку висіли у воді. Так що я знайшов і зараз я вам все покажу. Так що я бажаю вам приятного просмотра, приятного аппетита, а я починаю. І зразу об'ясню, що я вияснив. У мене немає ендерпортала. Це перше, що я вияснив. Знаєте, як це вияснив? А просто щас я вам покажу. Щас я вам покажу і розкажу. Я копався собі, вернувся до шахти із води. Бачив ендерперли, оці око енду. Підібрав їх, вислав, і вони мені показали в цю сторону. Я тут прокопався, почав розкопуватися, потім взяв ендер жемчуг, оце ендерперл. І дивіться, випускаємо його. І що це? Що це таке? Воно показує, що я прийшов на місце. У мене нема ендерпорталу, я не знаю, що я маю робити з цим. Просто так. Зря потратив декілька серій. У мене немає ендерпорталу, вообще прикольно. І на що я це все робив, я не знаю. Як мені пройти Майнкрафт, тепер мені інтересно. Якщо ендерпорталу нема. Це ж капець. Що мені, доведеться. Ладно, тоді виходить до 100 днів будемо виживати. Хотів на ендердраконі все закінчити, ну похоже ні. Майнкрафт сказав, багато хочеш, закінчиш на 100 днів, чим з ендерпорталом. Подстава года просто. Я вже був настроєний його перемогти. Но відтоді мене наоборот обманули. Піднімайся. Я не знаю, що будемо робити. Залутаємо деревню і підемо додому. Вибір невеликий, що робити. Ну, я дуже обіжений, бо це капець. Це просто тріндець. Скільки потратити на пошук портала, відтоді знайти нічого.
Я не знаю. Це просто хаос. Піти в ад, пошукати бастіон просто. Заради бастіона, ну це опять в ад йти. А я з адом не дуже дружу. Я з крепостю провозився півчаса із-за генерації. А тут в ад ще по бастіон. Це вообще біда буде. Це ужас, я не знаю, що робити. Наверно, построю якусь постройку феєричну, типу якоїсь статуї. І буду закінчувати сезон. Да, наверно, так і зробимо. Оскільки вибор невеликий в мене. Ще щось построїти я не бачу ніякого смисла. На нову серію прийти треба. Бо вже скільки про це говоримо. Ну, в принципі. Смисл тільки Вардена пошукати, ну, блін. Його попробуй знайди того Вардена. Ми йшли, йшли по його слідам, відтої знайшли тупік. Я не знаю, це мене розстроїло все, це обідно. Скільки потратити часу впусту просто, а? Лава, пещери. Ах. Доведеться підніматись нагору. Так, зомбі, давай без цього. Зомбі, ти мені толком урон не наносиш. Коли ти один. Коли вас багато, то там ще да, щось є. А, я не знаю. Слухай, напишіть мені в коментарі, я не розумію. Що робити, якщо. Що робити, якщо жемчуг Енда, ну, око Енда, не привело тебе к порталу? Що робити? Напишіть в коментарі, бо я не розумію. Мені буде інтересно почитати. Може, в когось така сама ситуація була. Бо це жорстко. З самого початку і просто такі новості. Мені ще додому гендлювати скільки, а? Де я впав? Кудись впав. Кудись там, де вже був. Що головне, тут мобів багато. Лучше портал мені б дали б. Так, я прийшов отсюда. Ай. Ага, давайте постійте трошки в повітрі.
Як же вас багато. Всі роздражаєте. Да-да-да, скелет. Ти теж. Отстаньте всі від мене, ви мене всі обідали. Мінус, мінус, мінус. Скелет, давай без цього. І так настроєння хуже некуда. Так, слайми, побивати вас треба. Бо слишком багато вас. Паучара, ти що, на мене нападаєш? Я й не замітив. Так, що мені не треба? Мені не треба ось оце. Так, забрати все, що тут є. Поїсти кавунчика. І шукати путь додому. Бо це обідно. Путь додому, путь назад, путь наверх, путь туди. Як я сюди вообще потрапив, мені інтересно. А потрапив я тим, що я спригнув откудись сюди. Вроді би. Короче, підемо просто наверх та і все, побачимо, куди воно приведе мене. Я не розумію, як так може бути, я не розумію цього. У мене завжди були портали, все було добре. Тільки я почав знімати сезон, портал просто випилили із Майнкрафта. Що за діла? А, і ще. Напишіть коментарі, чи мені брати з креатива портал зробити і піти вбити Ендер Дракона. Бо я не бачу іншого способу просто. Іншого способу таке враження, що просто і нема. Ну ладно. А зараз просто домой. Як я сюди потрапив? Явно не сюдою. А десь по воді. Ну де? Аго. Мені важко. О, Ендер. Давай, давай. Мінус. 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 Як же вас багато тут, а? Прийшов я откудись, а відкуди не знаю. Що робити тепер теж треба думати. Ай. Больно. Може отсюда вообще прийшов, не знаю. Може і отсюда, не знаю. Похоже таке, що отсюда. Вода вроді є. Значить, треба просто на вихід наверх просто підніматися.
Ну це жорстко. Так, яка із цих наверх веде? Побачимо по дорозі. Вроді оця. Вроді обидві. Да, вроді обидві. Попливли, попливли, поки не задохнемось. Так ось і вже і деревня. Деревня, ви якась проклята. Таке враження, що це із-за вас порталу у мене нема. Ех, доведеться. Так, а де у вас тут оцей вроді дом? Давайте подивимося. Може, в цьому домі є ліжко? Є ліжко. Аж по-бирому поспимо щас. 80-й день. День, в який ми мали вбивати дракона. Круто! Ура! Буду закінчувати, значить, серію. Було обідно. Але що робити треба? Ну що, дорогі друзі, ось така получилась серія. Дуже сумна серія. Не знайшли ми порталу, він у нас не зарегенерувався, так що не знаю, що робити, напишіть мені про це в коментарі. А з вами був я, volnax. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик. А з вами був я, volnax. Всім удачі і всім пока-пока.